Далі. Е, як насправді мали місце, е, мали місце події? Міський голова е, в середу працював в своєму кабінеті, як звичайно. Працював з документами, е, приймав громадян, і спілкувався з працівниками міської ради. Приблизно о п'ятнадцятій п'ятдесят дві до нього зайшов е, громадянин на прізвище перша буква Ч, який, е, показавши йому довіреність від іншого громадянина, до речі, колишнього працівника правоохоронних органів, е, почав розказувати якісь речі про те, що в нього якісь є земельні питання до міської ради. Відповідно, міський голова сказав, що ці питання трохи не до нього, і якби пояснив, що предмету для розмови немає. Тоді той сказав, що він мав перед тим контакти з е, маклером Винниківським, назвавши його ім'я. Ви знаєте, що Винники є маленьке містечко, там, якщо не помиляюсь, всього два маклери на всі Винники. Відповідно, попросив е, контакти цього маклера, оскільки він приїхав з району, телефон десь його номер загубив, щоб не губити час, просив їх сконтактувати. Міський голова йому продиктував цей номер, позвонив маклеру, сказав, що його шукає якийсь чоловік. Потім він, міський голова з тим чоловіком попрощався, потиснули руки і розійшлися. Це всі, як би сказати, події, пов'язані з міським головою і його участю в цій справі. Більше міський голова до того дотичності ніякої не має. Далі події розвивалися таким чином, що... А, до речі, той чоловік розпитав, де знаходиться ресторан «Гетьман», який знаходиться за триста метрів від міської ради по тій самій дорозі. Довго не міг зрозуміти, де ж воно є. Міський голова йому довго це пояснював. Після того він попрощався, пішов в той ресторан, я так розумію, і е, чекав на того маклера. Маклер до нього приїхав на зустріч, він навіть не знав, до кого він їде. От. Зустрівшись, е, я так розумію, він е, впізнав чоловіка, який довший час е, з ним працював, шукаючи в Винниках для себе, перепрошую, земельну ділянку. Однак, оскільки той маклер е, всі попередні пропозиції давав ділянки з державними актами, тобто оформлені, приватизовані до кінця, відповідно, інтересу не було. Далі мова йшла за ділянку його матері. Того чоловіка цікавив оцей якраз пропозиція ділянки його матері, яка є не до кінця приватизована, і вони домовились, що той йому дає завдаток, той закінчує оформляти ділянку для своєї матері, і після того, як буде державний акт, йому продає. От вся розмова теж між ними. Були певні задані провокаційні запитання, на які міський голова не... Тобто на які, на які той маклер, каже, так, не повівся, він повністю заперечив, сказав, що міський голова до цього відношення не має.
І після того, як він йому давав той завдаток, я так розумію, що правоохоронні органи його затримали з претензіями, що це є вимагання хабаря і так далі, і так далі. Після того адвокати намагалися зустрітися з затриманими, оскільки оце саме затримання відбувалося більше п'яти годин чомусь, з п'ятої до десятої години. От. В той проміжок адвокати намагалися зустрітись, я особисто, я прибув до міської ради. Тільки коли я показав посвідчення адвоката, мене зразу міліціонери викинули просто з приміщення міської ради. Це саме зі мною було в ресторані «Гетьман». Я туди прийшов, представився, показав посвідчення адвоката, мене звідти грубо викинули. Те саме було з іншим адвокатом, який теж туди прибув. До речі, жінка дуже грубо з нею повелися. Вона звернулася з цього приводу по сто два в міліцію, написала пояснення. Далі події, коротко змалюю, відбувались взагалі, знаєте, як в фільмах, я не знаю, чи то про війну, чи то про репресії. Були проведені безпідставні обшуки з грубими порушенням законів в нічний час. У мене особисто обшук закінчився за п'ять дванадцять ночі, хоча закон забороняється робити в нічний час. Вилучались документи, вилучались особисті речі, вилучались в мене документи адвоката. От. І е, це саме було в ряду інших осіб, і в тих осіб, які взагалі відношення до справи не мають. Намагалися проникнути і зробити обшук в приміщенні моєї адвокатської фірми, хоча закон це забороняє. От. І заблокували повністю роботу міської ради.